Вже минуло цілих 4 роки, як Зеленський очолює країну, але для блогерів найвеличнішого Порошенко досі винен у всьому.
В автівках із вантажем Рошен до Європи везуть контрабанду. Цигарки. Сенсаційна історія, яку люди п'ятого президента будь-що намагаються приховати в Україні.
Тільки декілька днів тому вийшло величезне розслідування, де канал Коломойського розповідає про те, як Порошенко особисто завантажує цигарки та продає їх в Румунію. Ви тільки вдумайтеся, корпорація «Рошен», яка відкрита по всьому світу, возить контрабандою цигарки. Це, звісно, показали усі позитивні блогери Офісу Президента і близькі до Зеленського телеграм-канали. Але вийшло все простіше.
Корпорація «Рошен» укладає угоди з приватними перевізниками для експорту продукції за кордон. Як нам стало відомо, один із таких недоброчесних перевізників завантажив як мінімум у дві машини кондитерську продукцію, але перевантажив її і нелегально завантажив цигарки, які намагалися вивезти за підробленими накладними. «Рошен» розцінює ці дії перевізника як спробу замовної акції, мета якої – дискредитувати прозоре і конкурентне виробництво, підрив ділової репутації.
Але ж гучні заголовки про Порошенка – це те, без чого не може жити сучасна українська влада. А далі Світлана Лобода, та сама, яка після 2014 року втекла в Росію, заявила, що не розуміла, що йде війна, бо в усьому винен Порошенко.
Ти пам'ятаєш нашого президента, який працював, і у нього була робота, і пішов газ, і там були заводи, які працювали, заводи нашого президента, і він заробляв на цьому гроші.
Порошенко цукерки там продавав.
Ну, я ж про це кажу.
Правда, її докази – це меседжі російської пропаганди і про фабрику, і про газ, але про загиблих на Донбасі вона навіть не здогадувалася.
Я, мабуть, навіть тоді зовсім не задумувалася про це. Я навіть не читала новин, тому що моя концентрація була тільки на моїй кар'єрі.
Але не тільки Лобода розповідає про те, що Порошенко нібито приховував війну на Сході. Ксюша Манекен, та сама блогерка, яка нещодавно отримала медальку від розвідки, писала, що неважливо, чий Крим.
Неважно, чей Крым, главное, что в Крыму все мирно.
Але і в її позиції був винен, вгадайте хто? Правильно, Порошенко.
Тогда, в 2015 году, у власти был Порошенко. И, к сожалению, таким количеством информации, как сейчас, мне кажется, никто не обладал. Информация не была в таком свободном доступе, как сейчас, и в целом Порошенко был из тех президентов, который осветлял только те факты и события, которые ему были выгодны.
Але ці думки прийшли до неї відразу після зустрічі з Подоляком в Офісі президента. Дуже цікаво, що ж буде далі? Порошенко винен у повномасштабній війні? Порошенко розмінував Чонгар? Порошенко здав Херсон? А може, Порошенко здає Бахмут?
А, ой, і дійсно, опешні пропагандисти Ісландія ТВ поділилися ексклюзивом. Вони на повному серйозі написали заголовок, де стверджують, що Порошенко здає Бахмут.
А, то реально Порошенко і 2023 діючий президент? Ну все, я тепер буду писати йому, якого лешого він здає Бахмут. Я навіть з матюками і стримувати себе не буду, як з Зеленським. Тримайся, порох, буду питати. Народу не дають розслабитись, з усіх прасок про вину Порошенка. Ісландія відпрацювала язиком в жопі на 100%. Ось так країною керує Зеленський, а Бахмут здає Порошенко. Херсон здав Зеленський, а прогнувся знову Порошенко. Всрався теж Порошенко. Чим ці виродки краще за кремлівських пропагандонів? Нічим.
Всіх вас міцно обіймаю, нехай поруч будуть приємні люди.
Це, як говорив генерал Паулс, да, під Сталінградом. Главное, чтобы тебя окружали хорошие люди.
До зустрічі, друзі.
Підписуйтеся на порохівницю і тримайте порох сухим, а розум гострим.